Чи жаліє Бог про свій вибір або про свою бездіяльність? Скептики і атеїсти в один голос кажуть, що Бог міг відвернути смерть свого сина і придумати більш гуманний спосіб, щоб врятувати людство, ніж смерть його єдиного сина Ісуса. Я записую це відео не для того, щоб заглиблюватися, що було б якби. Не хочу мусолити тему, чи буває Бог бездіяльним і чи може жаліти про свої рішення. На прикладі картини Лукаса Кранаша старшого хочу показати, ким є Бог для нас і про що він справді побивається. Німецький художник епохи Ренесанс писав не тільки на релігійну тематику і не писав на неї, аж поки його близьким другом не став Мартін Лютер. До речі, їхня дружба в більшій мірі припала на період до реформації. Багато митців до Лукаса і після нього намагались зобразити триєдиного Бога. Це відвічна таємниця, яку важко осягнути розумом. Триєдиний Бог – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, які є окремими і абсолютно автономними і водночас творять нерозривну єдність. Мені так запала ця робота. Перед нами момент смерті Ісуса. Ми добре знаємо, що і як відбувалося. Біблія досить послідовно і повно описує момент смерті Ісуса на хресті. Пам'ятаєте, як у фільмі «Страсті Христові» Мела Гібсона в момент Ісусової смерті на землю падає Божа сльоза? Це, звісно, образ, цей момент режисер додумав. Але, виявляється, Мел Гібсон був не першим. Концентрація Бога в композиції просто зашкалює. Автор не просто зобразив єдиного Бога в трьох особах, а ще й зробив тло кольору золота. Саме цей колір символізує Божу присутність на різних ренесансних та доренесансних роботах. Давайте розберемо всі фігури. В очі кидається постать Ісуса, звісно. Його мертве тіло наче розкидане, воно хаотичне. Автор хоче підкреслити, що смерть вносить в наше життя страх, вносить хаос і невпорядкованість. Його тіло бліде, але не настільки, як можна зобразити тіло мерця. Ісус ось-ось помер. Ось-ось в руки твої, Боже, віддаю духа. Зверніть увагу на пальці Ісуса. Вони зображені в позі кроку. Хоч тіло Ісуса мертве, але Він наче робить крок. Його смерть, а вже через 3 дні Воскресіння – це крок до людини. Божий крок до тебе. До тебе в тій ситуації, в якій ти зараз перебуваєш. Ісус зробив це для того, щоб ми мали життя. Він своєю смертю знищив смерть. Мертве тіло сина тримає Бог Отець. Саме так багато років до навернення я уявляла його, старенького, мудрого дідуся. Можливо, саме цей образ використав митець для того, щоб він був загально впізнаваним і зрозумілим. Його щоки мокрі від сліз. Він батько, який добровільно віддав свого сина на жорстоку страту. На хвилинку може здатись, що він плаче, бо усвідомлює свою помилку, і все ж можна було зробити інакше.
Ні. Його сльози не за сином. Бог Отець плаче за кожним з нас, коли ми відкидаємо жертву Ісуса, коли ми не переповнені гнівом і зосереджуємось на собі і своїх проблемах і не хочемо впустити Його в наше життя. А Він може нас облегшити. А Він, як бачимо тут, зробив усе, віддав усе, щоб ми жили. Бог Отець дивиться прямо в очі глядачу і запитує: «Ти бачиш, на що я пішов заради тебе? Ось як виглядає моя любов до тебе. Я пожертвував сином, щоб ти жив». Святий Дух зображений у виді голуба. Саме так він об'явився вперше при хрещенні Ісуса. Тоді голос пролунав з неба: «Це син мій улюблений». І він знову тут, бо він з Отцем і Сином єдиний. І саме Святий Дух дає мудрість і натхнення зрозуміти, що зробив Ісус на хресті, і хто для нас Бог Отець. Триєдиний Бог серед янголів, які тримають символи Його смерті. Здається, в цій картині смерть – центральне дійство. Воно сумне і хвилююче, наче весь Бог помер. Весь триєдиний Бог. Але у випадку Ісуса Його смерть стала завдатком нашого спасіння і нашою радістю. А логічно, правда? Неймовірно, дивовижно. Така Божа логіка. І така логіка великої Божої любові. Він не забув, він ніколи не шкодує про те, що зробив, або про те, чого не зробив. Він свідомий своїх щодо нас задумів, і це задуми щастя, а не лиха. Вір у це. Усе перейдемо. Поширте це відео і підпишіться на наш канал.